Привіт! Хочу показати, як зробити так, щоб олії з пляшки лилося менше, відповідно, щоб вона менше використовувалася. Якщо ми, як зазвичай, наливаємо олію, то в нас виходить ось так. А зараз я покажу, як зробити так, щоб не виливалося так багато. Беремо нову пляшку, запаковану, відкручуємо. І ось тут є ось така штучка. Ми за неї тягнемо, але не до кінця, не відриваючи. Ось так виглядає це. Потім запихаємо всередину до половини. Ось. І тепер дивимось, як тіче. Навіть якщо я ось так перевертаю, все одно воно не тіче так сильно, як звичайно, коли ми відкриваємо. І щоб пляшечка лишалася чиста, беремо звичайний спонжик, складаємо навпіл і розрізаємо ножничками всередині, але теж не до кінця. І складаємо ще раз навпіл і знову робимо надріз. Одягаємо на пляшечку і все. Зайві капельки, які будуть стікати, вони будуть потрапляти на цей спонжик, і пляшечка лишиться чиста. Ну, по-перше, їх не буде взагалі так багато тих лишніх крапельок із-за того, що ви зробите так, щоб воно текло тоненькою струйкою, але все одно щось таке буде попадати. А завдяки такому способу ваша пляшечка лишиться чистенькою.